У Дніпрі з'явиться новий сучасний житловий мікрорайон, який змінить вигляд лівого берега міста. Це не просто новобудови, це новий рівень комфорту, екологічності та зручності. Проєкт реалізує Балівська будівельна компанія за європейськими стандартами сучасної урбаністики. Це концепція п'ятнадцятихвилинного міста, коли всі необхідні магазини, кав'ярні, медичні центри, навчальні заклади розташовані в пішій доступності. Важливо, що всі ці об'єкти будуються на кошти інвесторів без додаткового навантаження на міський бюджет.
Це дуже великий гарний проєкт для міста. Місто ні копійки бюджетних коштів не витрачає. Це плюс, декілька плюсів. По-перше, це додаткові робочі місця. По-друге, це податки. І по-третє, це для держави в, в общем дуже е, така знакова подія, тому що сьогодні жилого фонду у державі не вистачає в зв'язку з війною на території України.
Раніше ця територія використовувалася хаотично, без належного благоустрою. На цій ділянці планувалася забудова нового мікрорайону ще за радянських часів, але будівництво так і не розпочалося.
Ця ділянка дійсно давно сформована під забудову. Ще під час будівництва цих житлових масивів вона була намита з цього озера і стояла така занехаяна дуже довгий час, допоки у дві тисячі одинадцятому році місто не виставило її на аукціон. Після результату аукціону ми підписали з містом договір оренди на цю земельну ділянку.
Естетичний, функціональний і безпечний простір для життя. Архітектори продумали кожен елемент, але зараз цей проєкт викликає багато обговорень серед жителів мікрорайону Ломівський. Вони стурбовані та навіть налякані масштабами будівництва.
Чи буде це так насправді? Якщо дійсно так, то це круто. В проєкті красиво все, а як насправді буде, невідомо.
Якщо там буде якийсь благоустрій дійсно, ну щоб там можна було піти там з дітьми погуляти, якийсь дитячий майданчик, спортмайданчик, тобто, ну, щоб все було, як то кажуть, облагорожено, то, звичайно, ми не проти.
А куди подінуться? Там зараз стільки черепах, стільки живності. От якщо пройдете, навіть качки є, чаплі. Куди це все дінеться? Яке кафе це замінить? Кафе багато, а таких куточків дуже мало.
Але все ж зацікавлені в проєкті. Будівництво не просто збереже зелені зони, їх стане ще більше. Передбачено висадку майже двох тисяч дерев і двадцяти тисяч кущів. Також будуть облаштовані сучасні системи фільтрації стічних вод. А новий пішохідний міст до Ломівського лісопарку створить ще одну зону для прогулянок і відпочинку. Тут з'являться комфортні пляжі, зони для барбекю, маршрути для піших прогулянок, велодоріжки та спортивні майданчики. Відкритий доступ до води залишиться для всіх охочих, запевняє компанія-забудовник. Територія за проєктом буде повністю безбар'єрною, без жодних парканів, з відкритими зонами для прогулянок. Облаштують сучасне вуличне освітлення та камери відеоспостереження. Пані Карина, яка живе тут тридцять років, каже, що район давно потребував розвитку. Вона вважає, що це чудова ініціатива, яка підніме рівень життя.
Чула, бачила навіть план забудови. Ну, я взагалі вважаю, що це круто. Буде, ну, можливість ще куди там купляти, да, і тут залишатися, бо наповненість масиву, ну, велика. Скажімо, якщо ще б там додали і тут по масиву якісь там дитячі розважальні центри, ну, щоб було куди водити дитину, то було б взагалі круто на новому масиві.
Ну, те, що є подруги в мене, дівчата, котрі там живуть е, поряд, вони чекають нові магазини, салони, в них буде робота, тому що там далеко ходити, їздити нема транспорту. І вони дуже хочуть. Єдине, за що ми переживаємо, це, звісно, за пляж. Нам не буде куди ходити з дітьми. А так, взагалі чекають. Взагалі багато людей, я знаю, що вони чекають. Погано це вірять. Якщо буде так, як обіцяють, що там буде відкрита зона, територія, ми зможемо ходити купатись з дітьми, то тоді це дуже гарно і красиво, ми за. Але якщо нас не будуть мешканців цього району туди пускати купатись з дітьми, то, звісно, буде страшно, звісно, страшно, тому що і так нікуди нам їздить.
Сумніви і страх, напевно, є. Забудовник певнить, простір і узбережжя буде відкритим для всіх, а зелена зона буде значно розширена.
Наразі наша земельна ділянка ніяк до пляжу не відноситься. Так, ми дійсно плануємо благоустроїти цю територію, але ні в коєму разі не загороджувати її, не перекривати доступ сюди. Для нас пляж – це точка е, притяжіння для містян. І чим більше містян сюди будуть приходити, дивитися і, можливо, захочуть тут купити собі квартиру. Тому для нас важливо, щоб пляж був відкритий, щоб він був в доступі, щоб він був гарно інфраструктурно оснащений. Тому по благоустрою пляжу тут ми вже будемо з містом домовлятися, щоб якось виконати тут всі необхідні роботи для того, щоб він був комфортний для мешканців міста.
Новий мікрорайон створить не лише комфортне житло, а й нові робочі місця, покращить інфраструктуру та залучить інвестиції в місто. Схожі концепції реалізуються у Нідерландах, Данії та Німеччині. Це не просто житло, а цілий простір для життя, де продумані всі деталі. Завдяки реалізації цього проєкту лівий берег Дніпра отримає новий імідж – сучасний, комфортний та екологічно чистий.